Всім привітики! На зв'язку «Шо воно таке?» Та, як завжди, ведучий Ярослав Гринчук. Знаєте, це вже як традиція, коли хтось з моїх знайомих, родичів відправляється за кордон, я прошу їх щось привезти цікавеньке. Тож на цей раз моя найдорожча тітка Іруська, привітики тобі, привезла мені з Німеччини фіолетову капусту з яблуком. What is this?
I don't know.
А ще на упаковці намальовано, що тут можна готувати її. Це взагалі що це таке? Або що воно таке? Мій мозок зараз розірветься від такого. Тож давайте розбиратися та куштувати. Але спочатку цікавий факт. Фіолетова капуста, також відома як червоноголова капуста, є справжнім осередником корисних речовин та вітамінів. Її яскравий колір зумовлений високим вмістом антоціантів, потужних антиоксидантів, які мають численні переваги для здоров'я. Ну що, поїхали робити розпаківку. Так, тут відриваємо, ви просто погляньте на це. Ой-ой-ой, який колір відразу. А, а одразу як запахло. Погляньте на це. А де тут яблуко?
Що, нема?
Ну, пахне капустою, як не дивлячись. Тож, давайте куштувати. Так, ну що, поїхали. Ем, хм. Цікавий смак. Е, дуже гарне поєднання. Яблуко дало свою кислиночку і солоденькість.
Not bad.
Капуста, як не дивлячись, е, м'ягесенька. Е, вона, знаєте, промаринувалася ось цим ось соком яблука і яблуком. Ну що, саме цікаве, це висновки. Е, за цю упаковочку моя тітка віддала три євро.
Here comes the money.
Here we go.
Скажу так, воно варте своїх грошей, тому що, по-перше, це дуже корисно. А по-друге, ви можете зробити це власноруч у себе вдома. Просто взяти фіолетову капустину, натерти, натерти яблучка, додати трошечки оцета, трошечки е, цукру, замаринувати на пару годин, і ось вам готовий результат. І не будете платити три євро. Тож, якось так. Дякую, що подивилися це відео. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма відоме найулюбленіше шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському.